Вітаю вас! Героєм нашої програми є дворазовий чемпіон світу та Європи з Карате. Заслужений тренер України Микола Бардаченко. Про карате з ним і поговоримо. Микола Бардаченко. Багаторазовий переможець та призер змагань найвищого рівня з Карате. Дворазовий чемпіон світу та Європи. Володар Чорного поясу з 1994 року. Зараз займається тренерською роботою. Заслужений тренер України вищої кваліфікації. Підготував 10 чемпіонів світу. Мріє побудувати сучасний спортзал для дітей, де були представлені різні види спорту та фізкультури. Чи доводилось ваші знання і вміння використовувати поза межами рингу? Знаєте, як ото мовиться? Іду, а назустріч. Скажу чесно, не приходилось. остання тенденція, скажімо, як нас зараз себе молодіж, то я думаю, що в деяких ситуаціях можна було навіть приміняти двоє. Мабуть, люди відчувають енергію каратиста і через те у вас не було таких от ситуацій. Але якщо говорити, не жартувати, а серйозно, оці містичні моменти, про які часто е, можна почути, і перебивання 10 цеглин, і товстезних дощок, і старці, які можуть перемагати при допомозі енергії. Наскільки це реально? Чи бачили ви щось таке? В принципі, це реальні речі. Ну, 10... Скажем, кирпичи я не перебивал, но три кирпича разбивал рукой, один разбивал голову, доски перебивали. А 10 кирпичей это большие мастера могут перебивать, но ну, я таких вживую не видел. А насчет энергетических там всевозможных сил, там, я так видел людей, которые там лампочку зажигали. Там, лампочку. А цикаво, каким чином, как это было? Ну, как лежит лампочка, он берет рукой и она загорается. То есть я не знаю, как это, но это был действительно монах из Тибета. Приїжджав к нам. 70 дітей в районі 70 лет. То Тобто він там ламав якісь ігли там вставляв, так ще вони ламались. Те, що есть... ну, вот, я видел, ну. Ясно. Чия школа зараз домінує у світі, з карате? Домінують європейські країни. це Франція, Германія, Італія. Українці, яке місце в цьому посідають? От юніори у нас там були призери, чемпіони Європи. Був буквально прошли, в минулому році. Ви підготували 10 чемпіонів світу. Це, ну, це така потрясна цифра, так скажемо. Заслужений тренер вищої кваліфікації. Скажіть, які зусилля треба вкласти в людину, щоб виховати з неї чемпіона світу? Це двітельний період, літний труд. Скільки років? залежить від способності, можливості, спортсмена, з яким ти займаєшся. Ну, в принципі, чемпіон міста становився рік. Україна два роки, там, максимум три. Ну, чемпіон світу, ну, я думаю, що лет п'ять-шесть спокійно. І при якому це тренувальному режимі? Кожен день. Протягом дня Кожен день, я думаю, що часа по три мінімум. Ну, кожен день це мається на увазі все-таки робочі дні. А робочі вихідні дні, і вихідні теж. І в вихідні, вихідні так? Ну, може в воскресенье раз в а так постійно треба тренуватися. Так як я тренувався. Якісь настрої є, що як повинен себе поводити кандидат, майбутній в чемпіон світу. Він повинен вірити в це. Він повинен бути в першу чергу вірити в себе, вірив в свою перемогу. він повинен знати, що він найсильний, найкращий. А от у вас як це було? От як ви стали чемпіоном світу? Ви себе настроїли спеціально? Віра в себе, віра в свої сили. Не завжди це вийшло, але длительний труд, все перетирає і прийшов к цього успіху. А тепер до вас запитання, все-таки як до чемпіона дворазового світу і чемпіона Європи, да. от чи існують якісь таємниці і хитрощі, щоб от цей шлях зробити коротшим? Ну, я ще раз повторюсь, це важлива способність спортсмена, хороший тренер, хороший зал. Правильне, і... А, і школа. І школа ви очевидно, ну і травми у вас були, і якось, можливо, вдало відновлювалися. Що з цього приводу ви хотіли б сказати людям, які серйозно займаються спортивною кар'єрою? Ну, найважливіше пожалуння, це з самого раннього віку слідкувати за балансированим питанням, обязательно прийняти вітамінів, е Хорошу пити водичку, це обов'язково, це немаловажливіший фактор, який очень играет большую роль в развитии организма и в достижении всейвозможных целей. Потому что если неправильно питаться, возникают травмы, то есть усугубляется процесс тренировки. Ну, ну, вот все, эти... ну, все, все связано. А скажите, чи обов'язково чемпионом світу стає Володар черного пояса? Нет. Это однозначно, потому что есть люди, которые там не имеют там, таких званий. Черный пояс, в принципе, это очередная степень выполнения каких-то базовых техник, упражнений. Присваивается черный пояс. Но многие черные пояса даже не участвуют на соревнованиях. Вот Можно иметь черный пояс, там и пятый да, и третий да, но не участвуют на соревнованиях. А есть люди, которые там и коричневые пояса, и там, и даже некоторые... Ну, белые это, конечно, смешно, но все-таки люди доходят до какого-то уровня. Но ну, не обязательно, это не обязательно. Но и зараз на вас такий пояс він, э, з одного боку черный, а з іншого белый. Потерся От тренировок длительных. Найстарший спортсмен, якого ви бачили, хто це такий і наскільки він боєздатний? На сьогоднішній момент це живий, дієваща легенда це Каназава, якому в цьому році сповниться 80 років, дієвий, ну, можна сказати, спортсмен, він тренується, е-е, э, і спаринги, і ката виконує. Тож, в принципі, Ну, а наскільки все це серйозно? Э, ну, якби как бы, понятно, що з двадцятьлітними, тридцятьлітними він не такий подвижний, не такий швидкий і сильний там, но я бы всем пожелал телезрителям и окружающим в такой формі находиться 80 лет. У вас, сынок, Ваня, якому трохи більше року, він буде чемпіоном світу з карате. Якщо у него будет желание і будуть можливості, то я думаю, що буде. Неизвестно в каком виде спорта, правда, але но... будемо Будем пытатися. Ваше побажання глядачам, що треба робити для того, щоб досягти своєї мети. Види, види цель, куда ви йдете, максимум усилий, і все в ваших руках. Это самое важное. Ну и заниматься физкультурой спортом, здоровый образ жизни, здоровая нация это самое важное. Что я могу вам пожелать в конце передачи?